Всім привіт! Місто Сінігалія, вечірня прогулка у мене. Це одна із головних площ цього міста. Невеличка площа, правда. Тут ви бачите будівля, палац міської ради. Бачите годинник і дзвіниця. Годинник показує точний час. Зараз 8 година, на початок 8, 15 хвилин 8. Тут комунальні служби проводять активну роботу, підготовку до новорічних свят. Покажу вам дещо. Площа сама невелика, от не пам'ятаю, як вона зветься. Можливо, це площа Риму називається. Бачите, ще працівники цієї ж міської ради стоять, дають вказівки. Покажу вам, бачите, Канабіс Light. Це легкий, як переведіть мені, цей гашиш легкий, да? Різні типи відкрито продається. Є дозвіл на продаж легкого цього канабісу. Боже, як на українській мові це буде, не пам'ятаю. Бачите, такі ялиночки стоять по всьому місту, прикрашають це місто, їх досить багато. Ну, оці ялинки не тільки прикраса центру міста, да, цієї площі. Бачите, буквально через кожних 15-20 метрів такі ялинки встановлені. А й реклама. На кожній з цих ялиночок є реклама цієї фірми, яка займається продажем, а можливо і виготовлення цих ялинок. Ну, гарні ялинки, пишні. Вони будуть ще освітлюватись, не знаю, чи вони будуть прикрашатися новорічними прикрасами. Зараз я покажу вам вітрину магазина. Магазин, я бачу, вже ніби закритий, але магазин досить популярний і багато людей, так як я, проходячи, заглядують на цю вітрину. Дивлюся, вже є тут деякі знижки Black Friday. Гарне взуття. Ну, ця зона марки, де я зараз знаходжуся, вона займає перше місце по виготовленню взуття в Італії. І багато всесвітньо відомих марок, люксових марок взуття виготовляється якраз в зоні марки. Це і Hogan, це і Gucci.
Та й інші. Ну, гарне взуття. Бачите, від 100 євро, 111. Дивлюся, зараз модне взуття з довгими носками, воно мені не йде. У мене така лапа 135, ну гарне, гарне взуття. В основному такі класичні моделі. Гарне взуття і гарні сумки. Сумка 204 євро, там знижка 20%. Ну, хто цікавиться шопінгом, то в Італії, хто збирається їхати в Італію, можливо, на новорічні свята, якщо ви хочете відвідати цю країну десь на початку січня місяця, в січні місяці, то ви бачите, багато людей заглядують на цей магазин. Гарне взуття, гарні сумки, гарні аксесуари. То на початку січня місяця почнуться зимові розпродажі. От, і ці розпродажі будуть по всій Італії, і ці розпродажі будуть на протязі в середньому 2 місяців. Ну, спочатку знижки будуть невеликі, спочатку знижки будуть в середньому там 15-20%, а вже під кінець 2 місяців, да, вже будуть більші знижки, будуть там і 50, і 60. От, але вже будуть продавати те, що не встигли продатися за цих 2 місяці. Гарне взуття. Кожні по-своєму оригінальні. Бачите, кампер. Ну, ці полушубки, я розумію, що це такий, це не натуральний, це іскусственний цей мех. Тут кросівки. Я дивлюся зараз, це все жіноче взуття в основному. Бачу жіноче взуття. 143. 143, 20%. Ось спати хочу, друзі, погано спала. 143. Ну, гарний вибір. Гарний вибір, подивіться, з метеликами 176, з прикрасами, оригінально. Гарний вибір. Ціни ви їх побачите самі. Гарний вибір. Бачите, Black Friday 50% на окуляри. Ну, всі окуляри і так дорогі. Дорогих марок. Я уявляю, що ті окуляри і зараз, бачите, коштують не менше 200 євро. Саме менше. Бачите, комунальні служби проводять роботу. Знаєте, мене вчора здивувало, я прогулювалася вчора і ввечері, навіть неділя це була ввечері, і от комунальні служби працювали навіть в неділю. Думаю, ну що це за срочність така? Це ж не то, що там Новий рік, завтра, післязавтра.
Да. Ще ж до Різдва місяць. До католицького Різдва цілий місяць. А що це за срочність така вішати ці гірлянди ввечері? Але вішають, працюють, бачите, такі пишні ялинки через кожних 20-30 метрів. Гарна задумка. Досить багато людей на вулиці. Бачите, хтось гуляє з собачками, зустріли знайомих. От сьогодні понеділок, будній день. Бачите, ці гірлянди ще не освітлені, але задумка гарна. Буде гарно. Це сама головна вулиця цього міста. Саме серце цього міста. О, зараз ще вийду на одну площу, я дуже люблю там бувати теж. Там є фортеця. Бачите, всі магазинчики, магазинчики, магазинчики. Я не планувала вийти на цю площу, але раз таке діло, вже я тут поряд, вийду я на цю площу. На площі є фортеця. Фортеця, от не знаю, не пам'ятаю, якого століття ця фортеця. Біля фортеці встановлений палац от мера в минулому, в середньовіччя цього міста. Зараз тут музей теж. Зараз в цьому палаці мера знаходиться музей. Ну, правда, от коли я була літом, то в самі палаци, да, можна заходити, коли купиш білет. Да? А от на територію там є такий дворик невеличкий, керниця старовинна. От можна заходити безкоштовно. Бачите, тут вже має бути ярмарок, вже встановили новорічний, вже встановили оці ж будиночки дерев'яні. Вже, бачите, є і для дітей ці атракціони. От не знаю, чи вже цей базарчик працює, чи ні. Дивлюся, що він, мені здається, що готовий. Ну, є свій фешн, є своя якась позитивна енергія у цьому містечку. Я люблю його. Оця фортеця, бачу, її зараз частину закрили на реставрацію. Бачите, оця фортеця. Тут теж музей знаходиться. Бачите, в давнину, я так розумію, що ця фортеця була захищена водою. Бачите, вона, да, це була тут вода. Це зараз міст, такий прямий вхід, да?
І такий полукруг закритий, проходить реставрація. А тут все була вода. І там вдалині, ну, зараз темно, от вже залишилися залишки оцієї мурованої стіни. Колись в середньовіччя це місто було захищене мурами, середньовічними мурами. Зараз лишилися тільки залишки цих мурів. Бачите, гарна задумка, багато що робиться. Навіть оця ж ілюмінація, да, освітлення. Гарно. Дивіться. Гарно. Тут часто дітки граються днем. Зараз вже вечір. Тим більше сьогодні вечір такий був дощовий, зараз трошечки стихло. А от тут ви бачите фонтан. От ця площа так і називається площа мера, наскільки я пам'ятаю. І це такий фонтан, теж дуже мені подобається цей фонтан розкішний. Подивіться, леви охороняє цей фонтан. П'ять левів, п'ять, по-моєму, чи чотири, треба подивитися. І от сам палац, ось бачите, це сам палац цього мера. П'ять левів охороняють з бронзи чи із металевої. Дуже гарно. І сам фонтан. Дивіться, яка краса. Це є історичний центр цього міста. Хіба не гарно? Друзі, хіба не гарно? І це ж ми ще знаходимося, да? Дивіться. Гарно. Парасольки. Якраз ці парасольки доречно, тому що дощить ці дні. І це ж сьогодні 24 листопада, да? До Різдвяних свят ще цілий місяць. Ну, а місто активно готується. Я дивлюся, багато от ведеться ремонтних робіт. Бачите, і цей палац реконструкція проходить. Це сувенірний магазинчик. Гарно. Ну, є своя аура в цьому місті. Завжди з задоволенням приїжджаю в це містечко. Добре, друзі, отака прогулянка, вечірня прогулянка по невеличкому провінційному містечку, яке зветься Сенігалія. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе, всім.